Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Повідпочивали вже зранку, так як сьогодні у нас святковий день, хотів би всіх привітати і побажати всім скорішої перемоги, миру та добра. А тим людям, які говорять, Шелудько, ти безбожник, в тебе немає свят, тому що я сказав, у мене свято буде тоді, коли буде перемога. Я мав на увазі не те, щоб не е, відповідати традиціям, а те, щоб деякі люди тільки шукають собі повод, щоб посидіти, пожарити шашличок. Я цьому противник. А так, все вірно, все правильно. Кожна людина, вона є індивідуальність і в кожній сім'ї є свої традиції. Так що ще раз усіх святом. Ну, а ми працюємо далі, тобто посправлялися по господарству. Сьогодні приїхав до мене мій, не приїхав сам підписник, знову передав мені Олег Назаренко три тони ячменю. Це просто жесть. Я хотів би йому подякувати за те, що він є. Я навіть не, ну, був трішки зайнятий, там туди-сюди, машина приїхала, хлопці розгрузили, Леся Петрівна е, пригостила водія, передала передачку і машинка поїхала. Я навіть сьогодні не встиг засняти цей весь процес. Також він передав ячмінь, відправив свою машину на, з Кропивницького на Умань до Сергія Стрілецького, його підтягнув. Я йому дуже вдячний, хоч я знаю, що він не тримає землі, і це все зерно він купує і допомагає мені, і допоміг Сергію Стрілецькому. Так що вам велика подяка, вашій родині. З такими людьми ми, ну, ми по-любому переможемо і все для цього робимо. А також на першому кадрі сьогодні гіль, ну, були гільзи, тобто сьогодні буде прямий ефір двадцять нуль нуль, в описі буде номер телефону мій. Хто хоче поставити ставки, тобто стартуємо з двох тисяч гривень. Дві ми вже такі продали, одну розфарбовану, вона залишилася в мене. Далі працюємо в цьому напрямку, в підтримку Збройних сил України. На прямому ефірі розкажу, що, навіщо і для чого. В тому напрямку по підтримці логістичного гуманітарного центру «Бульдозер» ми працюємо. Зробили вже чималеньку кількість роботи і працюємо далі. Десь повинна під'їхати машина чи притягнути її, поламалася, перегрузилася на трасі і їде туди на С Т О. Я, можливо, заїду, також щось засніму. Ну, а так, поки рухаємося далі, ще повинні сьогодні приїхати подивитися кнурчика мого. Не хочеться мені його каструвати, можливо, комусь пригодиться, хоч якщо розсудити, так сказати, з економічної точки зору, Можна було б його скаструвати, через два місяці зарізати, і були б такі непогані кошти. Так що рухаємося далі. Леся Петрівна займається своїми справами, я своїми. Так що свято це не означає, що зложили руки і сидимо. Да, сьогодні такими роботи хватає в селі, але вона поки здвигається в іншу сторону. Я думаю, вже будуть дні і будемо працювати, тому що є робота і на городі, і в дворі. Тобто це село. Так що, ну, от така, от така у нас на сьогоднішній день планіровка по поводу оцих гільз, які приїхали до нас з Гуляйполя, які мені прислав Андрій Іванюк. Я на нього, він має підписаний Андрій Козак з Запоріжжя. От, хлопці привезли йому гільзи, чи він сам, я навіть не знаю цей раз. Знаю, що прошлий раз передавали, цей раз він каже, сам їздив і зробили отаку гравіровку. Так то, хто є бажаючих, пишіть в коментарях, номер вайбера, вайбер свої ставки. Так що сьогодні в двадцять нуль нуль буде прямий ефір. Що, в кого свято кожен день, так це в нашого патрона, да? Ну і Філіпа теж. Так що зараз сходимо, подивимося, що у нас там робиться. Погодка, правда, сьогодні шепче. Можна було працю-, працювати, не перепрацювати. Ну, але є, але. Треба там грядочку скопати, вже треба доставати мотоблока, розкидати гній, треба їхати на, до балки там, наводити порядки і годувати. Ну що, що, а бур'ян росте, чуть тепла і одразу все пішло. Так що зараз підемо, подивимося, що там у нас роблять наші відлучені поросята. Ну, це не відлучені поросята, це наш хрячок Масік. Не знаю, зробив він чи не зробив. Дві свинки я ним хотів покрити, наче він щось там зробив. Зараз чекаємо, щоб закріпив, закріпили свою вагітність. Ну, наче скакав. Я, правда, хряком не парую, парую штучно. Сьогодні у нас прийшла в охоту наша е, мазуха. Починає приходити в охоту. Сьогодні четвертий день після відлучки. Це є норма, хоч відлучили ми на тридцять шостий день. І багато хто говорить, що якщо там пізніше відлучати, чим двадцять восьмий, починається, починається збій в програмі. От. І, значить, наготовив трохи соломи все. От, вчора Назарчик мені приніс. Навіщо? Ну, я думаю, догадаєтеся. Чекаємо, не бриємося. Що ви, босота? Ну що, друзі, поросятка начебто сьогодні у нас четвертий день. Так, є деякі пішли по маленькому чи по великому трошки рідкуватою фракцією, але це не, вже не є там кіпішом для того, щоб сразу брати там і колоти антибіотики. Тобто, ну, але починають їсти. Безпосередньо я вже казав, поставив кормушку, поставив кормушку, спочатку не хотіли їсти, тобто насипав сюди на пол біля кормушки, де мамка їла. Мамка сидить на старті і сиділа на старті. І Вони вже привикли, що вона підкидає і вони їдять. Так що, ну, начебто все добре, нічого поки не робимо. На сорок п'ятий день поставимо, зробимо профілактичну процедуру від глистів, проколимо івермектин і поставимо в парі катозол. Ну, для того, щоб все-таки як там не було, а глисти ми травимо, це отрута. От. І щоб швидше встановити організм, ставимо паралельно якісь вітаміни, як катазол, ветазол, фосбевіт. Що питають з хвостом, ну, мені так схотілося цього малиша оставити. От він був самий маленький, але якщо взяти по структурі тіла, у нього доволі така серйозна структура тіла. Ну, от такий свинячий релакс для тих, хто любить на це все діло подивитися. Тобто, як би там не було, хто б там що не говорив, а роботу ніхто не відміняв. В клітках прибираємо зверху, зранку і ввечері, ну, прибираємо, від слова прибираю. От, е, тому що в нас кожна, кожен займається своєю справою. Ну, а хто там говорить там, по поводу, чому Леся Петрівна не співає, ну, по-перше, що вона заморена, собі їхала в машині і просто відпочивала і слухала е, пісні, а плюс у неї <coughs> проблемка із пальцем, ну, начебто заживає, а шви знімуть через десять днів. Да? Босот. А такий невеличкий огляд нашого домашнього господарства і наші бройлерята. Начебто непогано, всі більш-менш нормально, поки нічого не робимо. На днях вже зріжемо тирсу оцю е, і підсипемо нову. Тобто фактично не убираємо від початку до забою. Ну, але коли натопчують, це все діло ми зрізаємо, підтрушуємо дезінфектором і тирсою. Бройлер <clears throat> наш росте, видно вже візуально, чим він більше є, більше споживає корму, більші прирости за сутки. Ну, в середньому ставимо сто грам в сутки. От, при конверсії там, ну, закладаємо один і вісім, але хочеться менше на один кілограм. Ну, але начебто все виходить. Ну, от такі бройлера. Чому беру Наталі? Тому що, ну, по накатані з одного місця в це саме місце. Правда, да, курчатко попадає з різних, з різних місць, ну, але ми знаємо, що там робиться вакцинація. Для тих людей, які беруть раз під сезон, то не є проблема. Ну, а як ми садимо їх регулярно, і місце, де вони знаходяться, воно вже така своя, е, накопичуються всякі там болячки, які б вони там не були. І потрібно це все діло якось контролювати. Так що, друзі, дзвонив телефон, Треба їхати по сім'я. Візьму сьогодні з вечора, попробую спарувати мазуху з вечора, потім зранку і вже завтра ввечері, для того, щоб, ну, не промазати. Буду брати три флакончика. Так що отак, зараз е, витяжки не працюють, от, але приоткрив окно на провітрювання і відчинив двері, виходить такий приток воздуха йде, е, добровільно примусова вентиляція. Так що, ну, таке невеличке відео е, засняв для тих підписників, кого цікаво, як поживає моє господарство. Надіюсь, Масіка приїдуть, подивляться і заберуть. Ну, а не заберуть, значить, будемо йому робити е, вирвані годи. І ще в нього буде можливість прожити там два місяці. Питали там, коли краще різати кабана після кастрації. Ну, як казав мені один чолов'яга, на кожних сто кілограм місяць. Ну, якщо його там двісті кілограм, значить два місяці тримаєте і все буде добре. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, рухаємося далі. Дякую всім за підтримку. Усім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.